Привіт, друзі! Мене звати Олена Сисоєва, і яким є ваш рівень енергії? Сьогодні трохи інше питання, ніж що ви зараз відчуваєте. І ми поговоримо в уроках емоційної зрілості сьогодні про коефіцієнт життєвої енергії і про енергокілерів. Енергія – це валюта змін. Дуже часто я повторюю цю фразу, і дійсно, якщо у нас немає енергії, ми не в змозі зробити жодного кроку для того, щоб рухатись в напрямку наших намірів або цілей. Коли ми чуємо слово «вигорання», які приходять у вас асоціації, як для себе ви визначаєте цей стан? Тому що в сімдесят четвертому році американський психотерапевт Фрейденбергер стан емоційного вигорання визначив як стан з трьома симптомами: емоційне виснаження, деперсоналізація і редукція власних досягнень. Емоційне вигорання – це стан, який з'являється внаслідок надмірного або тривалого стресу. І зазвичай це є конфлікт між тими викликами, які зустрічає людина, і тим ресурсом, який у людини є. Саме невідповідність ресурсу тим викликам, які, наприклад, несе якась подія, і викликає стан виснаження і стан вигорання. Давайте з вами розглянемо етапи розвитку синдрому емоційного вигорання. Це модель Гринберга. І ці етапи будуть вам цікаві, якщо їх навіть перекласти на етапи розвитку особистих стосунків. Перший етап називається медовий місяць. І тут все зрозуміло. Як і в стосунках з людиною, в якої ми закохалися, спочатку ми себе проявляємо найкращою версією. У нас багато ініціативності, в нас багато енергії, в нас багато високих емоцій. Так само, як і працівник, який приходить в компанію або якому доручають якийсь новий проект, в нього є купа енергії, тому що дуже потрібно сподобатись. І, звичайно, на цьому стані ми починаємо жертвувати своїми потребами. Наприклад, в стосунках ми не одразу кажемо про те, що нам не подобається, і ми не означаємо свої кордони. Так само і в компанії ми не одразу кажемо, що ми не можемо виконати, наприклад, двадцять п'ять завдань, а здатні виконувати тільки п'ятнадцять. І ми не можемо працювати після закінчення робочого дня, тому що нам дуже потрібно Показати своє місце під сонцем і проявити себе з найкращої сторони. Якщо в такому стані перебувати певний період, якщо ми кажемо про вигорання, то це десь півроку-рік, рано чи пізно починає накопичуватись втома. І от наступний етап, він так і називається брак палива. Тобто ми відчуваємо в якийсь день, що в нас вже не так багато бажання зустрічатись, і в нас не так багато бажання, наприклад, братися за якийсь проект. Саме тут з'являються перші ознаки вигорання, і вони називаються емоційне виснаження, тобто все частіше нам не вистачає енергії. Якщо не змінити свій стиль в стосунках, якщо не змінити свій стиль і підхід в роботі, то ми переходимо в наступний етап. Стан хронічної втоми і стан, в якому вже починають проявлятися якісь хронічні захворювання. Чи не спостерігали ви в своєму житті, коли, наприклад, перед дуже-дуже важливою здачею якогось проекту ви раптово захворюєте, або раптово щось відбувається в вашому житті, що вас буквально приковує до ліжка? Тобто це також вже прояви вигорання і саме етапу хронічної втоми. Але, як правило, і на цьому етапі ми собі що говоримо? Зберися, знайди ще якісь ресурси, тобто ми мобілізуємо себе і плавно переходимо до етапу, який називається криза. Ні в якому разі я не хочу вас залякувати. Етап кризи, він дуже доречний. Він називається ще етап найнижчого дна, коли нас перестає задовільняти це положення, в якому ми знаходимось, і в кризі є два напрямки. Або пробивання стелі – це вихід з організації, або зміна свого ставлення до роботи. І про цей етап і в стосунках, якщо ми кажемо, що, наприклад, настає день, коли треба відверто сказати, що тебе не влаштовує, сказати про свої очікування, почути іншого і передомовитись, да, встановити якісь нові правила. Так само і в компанії по відношенню до своєї роботи. Можливо, потрібно розставляти пріоритети. Можливо, потрібно по-іншому делегувати частину своїх задач. І, на жаль, дуже часто те, що ми спостерігаємо, криза супроводжується буквально виходом людини із компанії або виходом із стосунків.
Але цей етап дає можливість і переусвідомити, що ти робиш не так. Симптом вигорання деперсоналізація проявляється наступним чином. Ми спочатку о, помічаємо критичне ставлення до себе. Нас не влаштовують наші результати, ми займаємось самоїдством. Знаєте, в нас з'являється дуже багато такої критики до себе. А потім це розповсюджується і на наших колег, тобто з'являється цинічне ставлення і до колег, і деперсоналізація, наче відокремлення, наче небажання контактів, стосунків, зустрічей. От якщо ви раптово помічаєте, що в вашому житті почався період, коли вам хочеться закритися від усіх, можливо, це вже ознака вигорання. Якщо, наприклад, до цього ви були дуже комунікабельною, темпераментною, емоційно зарядженою людиною. Це також етап кризи, коли треба переосмислити і зробити якісь інші дії для того, щоб змінити положення. І, до речі, якщо, як правило, і цей етап ми пропускаємо, найсерйозніший симптом вигорання – це редукція власних досягнень. І хочу сказати, що тут вже потрібна робота з психотерапевтом з приводу сенсів, з приводу повернення розуміння, навіщо я це роблю, те, що я роблю. Дуже часто тут бувають переусвідомлення і навіть зміна не тільки компанії, а й зміна напрямку діяльності. Але дуже часто самій людині не впоратись і достатньо важко пройти етап редукції власних досягнень. Тож, якщо казати про вигорання, саме емоційна зрілість дозволяє а. усвідомити, куди зливається моя енергія, що я роблю не так, для того, щоб профілактично запобігти цього стану. А по-друге, коли, наприклад, я вже усвідомлюю, що в мене стан дійсно кризи, і мене не задовільняють ні стосунки, ні моя діяльність, можливо, пошукати, чим я можу відновити свою енергію, як мені змінити своє життя і запровадити звичку мистецтва турботи про себе.